Росіяни продовжують бити по цивільних, наслідки ударів по Сумах, продовження ліквідації обстрілів у Одесі та Києві. Трамп хвалиться завершенням війни між Ізраїлем та Іраном, але Іран продовжує запускати ракети. А ще саміт НАТО стартує сьогодні. Про що говоритимуть, зараз розповім. В ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун, вітаю. І для початку нагадую, друзі, підписка, дзвіночок та лайк – це не формальність, а важлива складова Ютубу. Не ігноруйте. І переходимо до новин. Пекельна доба на Сумщині. Російські воєнні злочинці вбили там трьох людей, зокрема дитину, і 19 поранили. До 11 зросла кількість поранених і у Путивлі. Там ворожий безпілотник поцілив по середмістю. Серед потерпілих двоє дітей 6 і 16 років, а також вагітна жінка. Її забрали до лікарні. У Глухівській громаді через удар FPV-дрона також постраждала дитина, у Краснопільській – чоловік. А на село Великий Бобрик окупанти скерували одразу 8 шахедів. Усі поцілили на одну вулицю і спричинили масштабні руйнування та пожежі. Надзвичайникам, які прибули на місце, довелося гасити одночасно півтора десятка будівель. З-під завалів деблокували тіло п'ятирічного хлопчика. Також ворожої атаки не пережили літня жінка та 52-річний чоловік. Ще шестеро мешканців дістали поранення. Серед них 12-річний хлопчик та двоє 17-річних дівчат. Ударні безпілотники вщент зруйнували 7 житлових будинків, пошкоджені ще понад два десятки осель та 6 автівок.
Ворог продовжує свої дії щодо знищення цивільного населення і війни фактично проти нашої цивільної інфраструктури і мирних мешканців. Наразі маємо інформацію про трьох загиблих, серед них одна дитина.
До трьох зросла кількість загиблих унаслідок ракетної атаки по ліцею на Одещині. Від тяжких травм у лікарні померла 60-річна працівниця їдальні, яку рятувальники напередодні визволили з-під завалів. Поранень зазнали ще 14 людей. На місці досі триває розбір завалів. Олена Черняєва розкаже більше.
Розтрощені парти та дошки, залиті водою коридори, нема вікон, стін, ущент знищений цілий поверх. Над руїнами здіймається дим. Дві балістичні ракети одна за одною прилетіли просто в будівлю ліцею і знищили його.
Два хороших.
Два потужних вибухи, таких ще не було.
Ну, таких еще не было там, ну, как бы били дронами, но такого по школе это первый раз.
Раніше били дронами, але таке вперше. Минулого тижня тут були кульки, випускні, на цьому тижні вже немає школи.
Когда на прошлой неделе, то есть шарики выпускные, и на этой неделе уже нет школы.
Ракети прилетіли близько о пів на третю. Це був розпал робочого дня. Пощастило, що канікули, не було вже заходів та гуртків для дітей. В навчальному закладі на робочих місцях було 18 співробітників. Двоє загинули на місці – заступниця директора та керівник господарської частини.
Десь за годину після початку пошукових робіт рятувальники деблокували з-під завалів працівницю їдальні та передали медикам. На жаль, 60-річна жінка за кілька годин померла в лікарні. До пізньої ночі біля стрічки, якою огородили місце пошуків, чергують школярі та вчителі, аби почути, що під завалами більше нікого немає.
Що ми можемо тут чекати? Розгубленість, страх, біль.
Растерянность, страх, боль, колен.
Вчора був випускний.
Да, был выпускной.
Саме в цей час ми тут були всі.
Именно в это время тут мы были все.
Важко повірити, але ще напередодні на шкільному подвір'ї лунала музика та сміх. Старшокласники танцювали вальс і прощалися зі школою. А нині містяни розбирають завали знищеної школи разом з рятувальниками.
Потому что надо помогать.
Треба допомагати, це наше місто, це наша Україна.
Это наш город все-таки, это наша страна. У нас люди воюют, а мы помогаем как можем.
У нас люди воюють, а ми допомагаємо як можемо тут, тому що ми всі рідні.
То есть они отдают свою жизнь, а мы.
Українці – це ми.
Серед постраждалих двоє старшокласників. Один з них не тільки зміг вибратися з-під уламків, а й поранений витяг свого друга. Обидва нині в лікарні з серйозними травмами, але без загрози для життя.
Он на самом деле герой, потому что он мало того, что он сам выкарабкался из
Він насправді герой, він не лише сам вибрався з підвалів, але й друга свого врятував.
Звісток про зниклих безвісти не було, але службові собаки поводились так, ніби під завалами хтось є.
Він шукає людей по легеневому диханню. Ми працювали на завалі. Собаки, декілька собак працювали різні. Декілька собак надавали позначки, але ще копають, і ми ще будемо працювати.
Ворог значно посилив атаки на Одесу та Одещину. Ударні дрони тероризують людей щоночі і навіть вдень. Росіяни спрямовують їх на лікарні, школи, житлові будинки.
В тому ж самому Білгород-Дністровську 2 дні тому була розбита повністю приміщення екстреної медичної допомоги, згоріло 7 автівок. У нас центр переливання крові дуже постраждав за останній тиждень. В нього було 2 рази влучання. В центрі міста також і постраждали багатоповерхівки, куди дрони залітали.
Сьогодні в Білгород-Дністровському день жалоби за загиблими внаслідок підступного ракетного удару по ліцею. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, ТСН 1+,1.
Рятувальники закінчили пошукові роботи на місці балістичного удару по Києву, який Росія здійснила напередодні вранці. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Цей ракетний обстріл зруйнував цілий під'їзд п'ятиповерхівки у Шевченківському районі і забрав життя 9 людей, серед яких 11-річна дівчинка. Також від нього поранень зазнали до двох десятків людей. Все сталося о 4-й ранку понеділка. Після масованої атаки дронів росіяни ударили ракетою, що летіла за балістичною траєкторією просто по житловому будинку. Наразі на місці прильоту триває розбір завалів, рятувальники демонтують небезпечні конструкції, комунальники прибирають сміття. Окрім зруйнованого через цей удар, постраждали ще 24 будинки, тож люди заклеюють плівкою розбиті вікна, а поліцейські й досі фіксують факти цього воєнного злочину Кремля. У вцілілі квартири зруйнованого будинку рятувальники мешканців поки не пускають.
Зараз ми маємо таку ситуацію, що будинок у нас в аварійному стані, як ви бачите, тобто треба дивитися, щоб не зруйнувалися ті перекриття та стіни, які зараз є. Тобто ми проводимо дуже обережно всі аварійно-рятувальні роботи, щоб зняти конструкції ці аварійні та вивести, аби в подальшому вони не становили загрози для людей.
Одразу два штаби розгорнули у Києві в Шевченківському районі, де напередодні російська балістична ракета прямим ударом влучила у п'ятиповерхівку. Юридичну консультацію для потерпілих, а також допомогу у написанні заяв на компенсацію збитків можна отримати у бібліотеці номер 122. Лише учора туди звернулося понад 200 людей. Також там нині перебувають представники райадміністрації, які шукають тимчасове житло тим, кому немає де ночувати. Ще один штаб розгорнуто у 97-й школі на Олени Теліги. Відомо, що саме у цю школу ходять багато дітей із постраждалих родин. Також фінансову допомогу збирають для одного із учнів, у якого у вчорашній трагедії загинули батьки. Вижити під завалами. Ворог дедалі частіше прицільно б'є по житлових кварталах, медичних закладах, а також цивільних об'єктах. Під руїнами будинків опиняються цілі родини. Саме тому кожен українець має знати базові правила поведінки у разі, якщо ви або ваші близькі потрапили під завали. Ми зібрали інструкції від надзвичайників: переохолодження, пожежа, затиснуті кінцівки, як діяти, щоб вижити. Дивіться вже у наступному випуску ТСН Онлайн. Це знання, які потрібні кожному з нас. Як вмістити у один саміт Трампа і Зеленського і не допустити жодного нового конфлікту, а також сподіватися на відсутність скандальних заяв. За кілька годин у Гаазі відкривається 34-й саміт НАТО, який звузили до формату єдиного засідання. Воно триватиме 2,5 години і стосуватиметься виключно збільшення оборонних витрат до 5%. Принаймні так планується. Та голови держав-членів НАТО просто не можуть не обговорити наслідки американського удару по Ірану. Володимир Зеленський ще до початку саміту зустрінеться із генсеком Рютте, головою Європейської ради Коштою та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, виступить у парламенті Нідерландів і долучиться до урочистого обіду його величності короля Нідерландів із нагоди проведення саміту. Країна приймає його вперше, там безпрецедентні заходи безпеки, 27 тисяч поліцейських і 10 тисяч військових патрулюють Гаагу на землі, у повітрі і у морі. Напередодні, хоча Україна і не має на порядку денному єдиного засідання, генсек Рютте на прес-конференції наголосив, це не означає, що про неї забули чи намагаються відсунути у бік.
We know how to tackle the dangers that confront us. No, to Contrary, so we have one session with the 32 leaders.
Ні, навпаки, у нас зараз є одне засідання з усіма лідерами.
In the past, you would have sessions with the EU, with the Indo-Pacific Four, with Ukraine.
В минулому були засідання з ЄС, з Атлантичним форумом, з Україною.
Here we made the choice to have one concentrated session with the 32, and around that session with the 32, many smaller sessions.
Тут ми вирішили провести лише одне зосереджене засідання, багато менших, де ви можете побачити президента і інших чиновників з України в різних форматах з лідерами в наступні кілька днів.
So you will see the president of Ukraine, but also other senior leaders of Ukraine sitting in various formats with leaders over the next couple of days.
Але в підсумковій декларації ви знайдете згадку про Україну, зокрема, дуже важливе поєднання України з підвищенням оборонних витрат до 5%.
So that's what when it comes to the summit program on Ukraine, EU, Indo-Pacific Four.
Домовилися про спільне виробництво озброєння. Володимир Зеленський за результатами зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером оголосив про нову ініціативу. Після Лондона обидва лідери мають одразу вирушити на саміт НАТО. Щодо угоди про спільне промислове військове виробництво, Зеленський заявив, що вона допоможе зміцнити обидві країни і наблизити справедливий мир. Йшлося також про виготовлення дронів-перехоплювачів, дронів дальньої радіусу дії та посилення протиповітряної оборони України. Президент України та британський прем'єр домовилися зібрати так звану коаліцію охочих онлайн у найближчі тижні. Також Зеленський зустрічався із нашими військовими, які проходять у Сполученому Королівстві навчання, і мав окрему аудієнцію у короля Чарльза III. І це вже третє протягом останнього року. Аналітики пишуть, що така частість рідко кому випадає. Близький Схід. Дональд Трамп оголосив перемир'я між Іраном та Ізраїлем. На своїй сторінці у Truth Social він написав, що режим припинення вогню набув чинності і закликав обидві сторони не порушувати його. Трамп пише, що Тель-Авів і Тегеран звернулися до нього майже одночасно і що на обидві країни у майбутньому чекає любов, мир і процвітання. Щоправда, після цих заяв ракетні обстріли продовжувалися, атаки припинилися під ранок. Ізраїль заявив, що погодився на пропозицію миру, бо досяг своїх цілей, а саме усунув загрозу застосування ядерної зброї та завдав серйозної шкоди військовому керівництву Ірану. Іранці вже, як пише CNN, переконували шейх та прем'єр Катару, і це все на тлі того, що напередодні іранські сили обстрілювали американські військові бази у Катарі та Сирії. Кільком арабським країнам через це довелося закривати повітряний простір. Цей обстріл став відповіддю штатам на те, що вони скинули бомби на ядерні об'єкти Ірану, зокрема на підземний центр у Фордо, який був розташований у скелі. Двох маленьких дітей одночасно шукали на заході України. Дворічну дівчинку усю ніч розшукували на Львівщині. На ноги були підняті майже 600 рятувальників, поліцейських, волонтерів. До них приєдналися також мешканці села. Працювали ще і кінологи з собаками, і з повітря територію обстежували півтора десятка дронів із тепловізорами. Напередодні ввечері, за словами її рідних, дитина вийшла із дому і зникла. Її знайшли аж зранку на сусідній від хати горі. У стані шоку та переохолодження рятувальники здивовані, як така маленька дитина змогла подолати аж 3 кілометри складною місцевістю.
У цей же час на Закарпатті шукали дворічного хлопчика. За словами батьків, дитина зникла із подвір'я, коли вони поралися у хаті. Спочатку кілька годин намагалися шукати самі, а опівночі звернулися по допомогу. Рятувальники, поліція, волонтери обійшли увесь довколишній ліс. Малого знайшли досить швидко за допомогою квадроцикла всюдихода, який закарпатським рятувальникам подарували шведські партнери. Хлопчик причаївся біля закинутої будівлі на краю села. Його стан задовільний. Арешт на 52 дні з можливістю застави. У Дніпрі обрали запобіжний захід депутатці облради, яку підозрюють у фіктивній службі. У ДБР заявили, Маріанна Мирошніченко стала аеророзвідницею лише на документах. У суді депутатка попросила не показувати її обличчя, так само як і інший підозрюваний військовий офіцер, із яким вона одружилася тиждень тому. Саме із ним вона домовилася про фіктивну службу, вважає слідство. До навчального центру депутатку возив водій, та й то лише кілька разів для оформлення документів. Після чого жінка лише отримувала виплати. У ДБР навіть оприлюднили її телефонні розмови, де вона вихваляється власною винахідливістю. Депутатці оголосили про підозру у шахрайстві та ухилянні від військової служби. Її новоспеченому чоловіку суд обрав запобіжний захід в заставу у 180 тисяч гривень, враховуючи заслуги перед державою.
Вам видавалася зброя особиста?
Так, так.
А яка?
Автомати.
Які автомати?
Автомат Калашникова.
Які?
В смысле, який?
АК-74, АКМ, просто АК, АКСУ.
Та ні, ну, я думаю, АК-74, але, ну, я не хочу відповідати, але я знаю, що це був автомат, як завжди, старі, на них не написано.
Ви думаєте чи ви впевнені? Цьому закінчимо. Не хочете. Зрозуміло. Ну, калібр пам'ятаєте?
Ой, господи. 7, що там, 7,62, 5, 7, вот 7,62, 7. Ну, в общем, ні, цифра це не моє.
Віце-прем'єру Олексію Чернишову повідомили про підозру у справі про корупцію у Мінрегіоні. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря у особливо великому розмірі. Він уже шостий підозрюваний у справі. Напередодні Чернишов повернувся зі тривалого закордонного відрядження, відвідав НАБУ. Бюро розслідує корупційну оборудку у будівельній сфері, у якій фігурують люди із оточення Чернишова. За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до топ-посадовців Мінрегіону, які допомогли йому отримати землю із корупційним дисконтом, що обійшовся державі у мільярди гривень збитків. Чернишов у ті часи саме очолював Мінрегіонбуд. За версією слідства, він брав участь у адмініструванні процесу отримання хабаря у вигляді квартир. 11 червня віце-прем'єр Чернишов вирушив у відрядження до Чехії, звідки, за даними видання «Українська правда», він не поспішав повертатися саме через побоювання потрапити до рук правоохоронців.
Минулого тижня, як стверджувало видання, за кордон виїхала родина Чернишова. Однак у неділю віце-прем'єр таки повернувся в Україну, сказав, що повертається до роботи в уряді. Ну а вчора з власної ініціативи поїхав до НАБУ, щоб, як написав сам, розібратися у ситуації. Там він і отримав підозру.
Відбулися певні процесуальні дії, я отримав підозру і взяв матеріали, за якими ми зараз ознайомлюємося. Мова йде про всім вже відому історію, яка останній тиждень достатньо активно циркулює, яка стосується справи Мінрегіону. З того, що попередньо ми розуміємо, то ми будемо надавати відповідну об'єктивну оцінку. І ми впевнені в собі, в своїй правоті.
За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до очільника одного з міністерств, майбутнього віце-прем'єр-міністра, який погодився взяти участь в оборудці. За успішну реалізацію оборудки забудовник винагородив міністра та визначених ним осіб неабиякою знижкою на квартири у вже зведених житлових комплексах. Міністр отримав неправомірну вигоду у вигляді знижки на загальну суму понад 14,5 мільйонів гривень.
Як буде розвиватися справа далі? Чи здивувала вас ця ситуація? Друзі, напишіть нам у коментарях свої думки і не забувайте, звісно, про підписку, лайк та дзвіночок. А я повертаюся до новин. Вкрадений з окупованих територій України лев напав на скандального власника ялтинського зоопарку «Казка». Олег Зубков перебуває у реанімації під апаратом ШВЛ. Лев вчепився йому у шию, коли Зубков намагався погодувати хижаків м'ясом. Чоловік знепритомнів, і це все потрапило на камери очевидців. Олег Зубков відомий у минулому український підприємець із проросійськими поглядами. Він володіє ялтинським зоопарком «Казка» та парком левів «Тайган» у Білогірському районі Криму. Свого часу він брав активну роль у політиці, був депутатом блоку Юлії Тимошенко, а біла тигриця Альбінос із його звіринця була на відомому плакаті Юлії Тимошенко. Пізніше Зубков був членом партії регіонів, а вже після російської анексії Криму відмовився від українського громадянства та вступив до «Єдиної Росії». Під час повномасштабного вторгнення підприємець-колаборант активно вивозив тварин із окупованих територій України. Видання «Крим.Реалії» повідомляло, що наприкінці минулого року Зубков викрав із окупованих територій 120 тварин. Це єноти, мавпи, леопарди, страуси, павичі, антилопи, бурі ведмеді, тигри та леви. Ну і на цьому випуск новин завершено. Зустрінемося вже о 14:00. Аби не пропустити, натисніть підписку та дзвіночок. Тоді YouTube нагадає про нашу зустріч. Ну і якщо цей випуск вам сподобався, тисніть лайк та коментуйте його. До зустрічі!